Бачите нормально?
Так, так, будь ласка.
А, супер. Супер. Я, власне, зорієнтую по основних, по таких загальних питаннях, що стосуються саме програми ВОІВ з питань національних доменів, і е, зорієнтую щодо е, того, яка роль Всесвітньої організації інтелектуальної власності як постачальника е, послуг з вирішення спорів саме в домені .ua. Ну і, власне, моя колега Станіслава зможе зорієнтувати, зробити такий огляд, власне, основних показників подачі заявок в центр за останні роки, ну а також зможе зорієнтувати щодо процедурних гарантій, які лежать в основі оновленої політики ю ей ді ар пі. Хотілося, власне, почати ой, з такої більш загальної інформації, що стосується Центру ВОІВ з арбітражу та посередництва. Власне, для того, щоб захистити загальну цілісність системи доменних імен в інтернеті, на прохання уряду Сполучених Штатів Америки, яке, власне, було підтримане усіма державами-членами Всесвітньої організації інтелектуальної власності, після широкого процесу міжнародних обговорень у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Всесвітня організація інтелектуальної власності розробила єдину політику вирішення спорів щодо доменних імен. Мета, власне, цієї політики – це боротьба з транскордонними реєстраціями доменних імен, які порушують права на товарні знаки. Тобто це боротьба з такою відомою практикою, яка зараз відома як кіберсквотинг. А які, власне, переваги міжнародного досвіду Всесвітньої організації інтелектуальної власності у розгляді справ? А взагалі через Центр арбітражу та посередництва Всесвітня організація інтелектуальної власності надає послуги з альтернативного вирішення спорів для вирішення спорів, власне, у сфері інтелектуальної власності, а також пов'язані з цим спори. Це може бути арбітраж, медіація та надання експертизи. Власне, це допомагає просувати альтернативне вирішення спорів у сфері інтелектуальної власності в цілому. І, власне, це включає врегулювання спорів, саме пов'язані з недобросовісною реєстрацією, використання доменних імен, які містять торговельні знаки третіх осіб. Яке ж, власне, які, власне, переваги міжнародного досвіду Всесвітньої організації інтелектуальної власності у розгляді цих справ? Власне, переваги очевидні, тому що команда ВОІВ доволі різноманітна, вона складає близько тридцяти двох національностей, і це допомагає покрити великий спектр мовного потенціалу. І, власне, це допомагає адмініструвати справи на двадцяти шести мовах.
Що стосується ем, самої програми ВОІВ з питань національних доменів, то ця програма була створена у дві тисячному році на прохання деяких держав-членів, які звернулися до центру з проханням надати таку допомогу у вирішенні питань, саме пов'язані з національними доменами. Наразі центр ВОІВ надає послуги з вирішення спорів доменних імен приблизно вісімдесятьом реєстрам національних доменів. Власне, наступний слайд ілюструє наочно карту цих вісімдесяти національних доменів, для яких центр ВОІВ надає послуги. І цікаво, що деякі реєстри національних доменів, вони безпосередньо використовують єдину політику вирішення спорів щодо доменних імен, але в той час, як інші реєстри, вони вирішили запровадити ем, свої процедури, ну, знову ж таки, на основі політики ю ді ар пі, але з врахуванням саме національних особливостей. А на карті ми бачимо, що синім кольором зображені, власне, реєстри, які вирішили імплементувати безпосередньо політику ю ді ар пі, в той час, коли білим кольором зображені реєстри, де представлена варіація ю ді ар пі. Ми бачимо, що .ua зображено білим кольором, і це показник того, що в Україні, власне, прийнята своя політика, політика вирішення спорів в домені .ua, яка є власною варіацією єдиної політики вирішення спорів щодо доменних імен. Хотілося також зорієнтувати щодо, ну, які, власне, є оновлення програми ВОІВ з національних доменів. Взяли до уваги показники останніх, останніх років, починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року, власне, цього року, того року була і затверджена політика .ua. У дві тисячі дев'ятнадцятому році також була затверджена політика в Китаї. Що стосується дві тисячі двадцять першого року, то відбулося затвердження політики в Бахрейні і Саудівській Аравії. У дві тисячі двадцять другому році затвердження політики в Сенегалі, в Бразилії відбулося оновлення правил і оновлення політики відбулося в Європейському Союзі, причому політика .E U була, була створена у дві тисячі сімнадцятому році. Ну і у дві тисячі двадцять третьому році політика була створена в Габоні і Мадагаскарі. Центр ВОІВ став провайдером надання цих послуг. І, власне, відбулося у липні дві тисячі двадцять третього року оновлення політики .ua, і починаючи з липня двадцять третього року Центр ВОІВ знову приймає заявки в домені .ua.
Також хотілося зорієнтувати вас щодо певних статистичних особливостей саме в контексті національних доменів. Ми бачимо, що тенденція доволі очевидна, оскільки у двотисячному році, коли, власне, це все і почалося, центр ВОІВ отримав шістнадцять справ, в той час як у дві тисячі двадцять третьому році центр зміг адмініструвати сімсот сімдесят сім справ, тобто тенденція доволі очевидна, тенденція на зростання. І ем, дві тисячі двадцять третій рік це став рекордним, власне. Ем, і взагалі, якщо взяти ем, кількість справ, які були ем, адміністровані з почат-, з початку заснування цієї програми, то ми говоримо, що ем, це було більше ніж вісім тисяч спорів. Ем, з цього графіку ми бачимо, що відбувається різке зростання е, у дві тисячі двадцятому році. Е, це був перший рок, рік ковіду, і це теж такий своєрідний фактор, власне, чому, чому, власне, кількість справ почала зростати, оскільки багато людей просто залишалися вдома і ем, намагалися ем, показати свій рівень креативу, власне. Е, і м, ми бачимо, що, власне, цей тренд після ковідний він залишається, оскільки після дві тисячі двадцятого року ем, щороку центр адмініструє більше ніж, ніж шістсот справ. І, власне, теж тенденція така, що за останні п'ять років спостерігається зростання близько на дванадцять відсотків. І, ну, знову ж таки, дві тисячі двадцять третій рік ми бачимо, що він став рекордним по кількості адміністрування. Будемо, власне, дивитися, слідкувати за дві тисячі двадцять четвертим. Також хотіла вас зорієнтувати щодо таких ем, ем, топ десять, власне, ем, ем, лідерів, можна сказати, доменних зон. Зокрема, ми бачимо, що на першому місці лідера, ну, лідером, власне, у дві тисячі двадцять третьому році є доменні зони точка co, точка C N і точка M X. Ем, власне, теж зорієнтую вас, що нова тенденція існує впродовж дві тисячі двадцять третього року, оскільки ем, набагато більше випадків точка A U і точка A I, оскільки у минулому році було лише чотири випадки, в той час, коли цього року вже було зареєстровано, дві тисячі двадцять третього року маю на увазі, вже було зареєстровано сорок два випадки. Ну і, власне, теж можна підкреслити, що показники до C N теж зросли з того часу, коли центр почав надавати, бути постачальником послуг в сфері альтернативного вирішення спорів, оскільки політика як така була затверджена у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і станом на зараз вони займають друге місце, поступаючись тільки Колумбії. І також хотіла зорієнтувати щодо ролі Всесвітньої організації інтелектуальної власності як постачальника послуг у справах в домені крапка U A. Ну, власне, однією з таких функціональних навантажень це однозначно надання послуг з вирішення спорів через Центр ВОІВ з арбітражу та посередництва. І, власне, альтернативне вирішення спорів, воно слугує своєрідним інструментом для того, щоб вирішувати конфлікти несудовим шляхом, і які пов'язані саме з неправомірною реєстрацією та використанням доменних імен. Також важливо підкреслити, що Центр ВОІВ надає також допомогу у розробці угод про реєстрацію доменних імен, причому враховуючи найкращі практики реєстраційних угод. Ну і, власне, Центр ВОІВ також надає допомогу у розробці політики вирішення спорів. Зокрема, центр може допомогти вам оновити існуючу політику вирішення спорів, і причому це включаючи також стратегії інтелектуальної власності саме в розрізі доменних імен. Власне, наявність потужного такого правового поля сприяє тому, що це, це таким стимулю-, виступає стимулюючим фактором для тих, хто намагається зареєструвати та використовувати доменні імена саме в неправомірних цілях. Власне, це все з моєї сторони. Станіслава, продовжиш?